Друзі, привіт! Приїхав на ставочок. Така у нас прекрасна погодка сьогодні. Зараз мінус два градуси. Перевірив кригу. Сантиметр туди без варіантів, не вилізеш. Але мотиль взяв, закинув, може, з пірса. А так буду тинятись, хочу опалубку зняти. От ми вже перевіряли, знімали. Боже, як воно файно вийшло все. Це шикарно. Я, я просто в захваті. Зб'ю ці доски, щоб воно вже була гола. Привіз гаряченько для тваринок, зараз погодую. Да, Ріндуха? Да? Да, Ріндуха, будеш їсти? Давай я тебе випущу. Давай, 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 я пущу, побігаєш. Все, все, побігла, побігла. Що, йду я, закину вудки на мотиля і буду вже розбирати ту опалубку. Не планував сьогодні навіть купувати, але тут їду біля ринку, дивлюсь, вільне парковочне місце. Такого ніколи не буває. Якраз напроти рибного магазину, риболовного. Ну, думаю, ну це доля. Так що будемо пробувати закидати. Отако з пірса позакидав. Тепер можна працювати.
Тихо, тихо. Довго. Тихо, тихо. Давай вверх вниз. Є. Візьмеш сам?
Да. Відпускай. Пускай. Так, народ. Ось перша перегородочка достали. Ось така вона. Тут всередині дві арматурини, зверху ще сто двадцята буде мурилат. Думаю, що цього буде достатньо. Ось який от перепад. Оце те, що перший раз це все мурувалось. Ну, перший раз в житті я цим займався. От перепад. Далі такого вже, от видно по, по кресленню, такого вже немає. Особо немає ніякого перепаду. Але от оця стіна у нас чомусь вийшла з величезним перепадом. Тут ще велику роль грає те, що Ми починали будувати з вапняних блоків, ось вони там знижче, а потім переходили на шлак, шлакоблоки. І вони просто по розміру трохи все-таки шлакоблоки менші вийшли. Е, ну, може, це зіграло роль, але все ж таки, кажу, армопоясом вирівняли. Зараз далі розбираємо. Ну, перш за все, я піду перевірю вудки, бо вони там вже, ну, з, з хвилин сорок вони там стоять. Побачимо, була покльовка, не було. Візьму з собою мотиліка на всякий. А фіг там, не було покльовок. Так, друзі, у нас перекус з чайком. Гріємося. Хоча, в принципі, сонце так палить, що і жарко. Ліндуха! Ліндуха! Я тут тобі привіз цяцьку. Що з такою треба справитися.
Хай, ну хай що, хай що таке, то її життя.
Лінда!
Не давай! Не давай! Ну, не давай! Не давай, чуєш?
Хай гризе. Що ти, Лінда, справишся з таким? Їж, їж, їж. Що?
О, ох ти, безстидниця, ай-яй-яй. Думаю, як її взяти, да?
Та таке, як все на місці. Буду цю альтанку, яка так і не змогла стати альтанкою, буду розбирати. Думаю, що я краще куплю доски і щось таке толкове зроблю.
Вже, знаєте, надовго, щоб було. А ці труби, вон сто десяті. Я візьму на... Я хочу там такий невеличкий септик викопати, бо хочу, щоб був умивальничок всередині. Напевно, навіть туалет буде, типа пристроєчкою. То типа, то кинути каналізацію туди до того септика. Хай буде. То ці сто десяті труби, я думаю, мені підуть. Ну що, друзі, от і вже темніє. Ось, що у нас вийшло. Як на мене, на перший раз. Чудово. Ну, ми вирівняли, вирівняли будівлю, вирівняли верх. Ну так, вирівнювати багато було, бачите, наскільки перепад величезний. Ну, криворукість ніхто не відміняв. Я, мені в перший раз не соромно, що я там налажав, так що. Отак от. Ну, прям, як зроблений армопояс, мені подобається, що вийшло реально вирівняти чітко. Все, все залито, все рівненько, ніяких тріщин, отворів немає, все класно. Іду зараз ще перевіряю вудки і їду додому. Е, до речі, от вже повиносили доски, щоб вони не мішались. Тут вже пустота. Така ще стіл там винесеться. Це для того, щоб вже поки жду на доски, на дах, на дерево, дерево на дах, щоб я вже міг е, тут займатися, там, засипати відмостку на підлогу. Напевно, треба в першу чергу прокинути труби, якщо я хочу там якусь каналізацію, ну, кранік, всі діла, щоб все було грамотно. То цим можна зараз займатися. Отако буду собі сидіти, дивитись на ставочок. Чи клює. <laughs> Ну, ще один хороший етап пройдено. Залишилось дах. Коли буде дах, далі будуть вікна. І я думаю, що вже під, під дахом з вікнами буде як мінімум комфортно працювати, таки, як сказати, затишно вже в свому. <laughs> Так, ідемо перевіримо вудки, а то я вже замріявся. Опа, була покльовка тут. Немає поплавка. Немає поплавка. Зараз. Там, до речі, я його бачу. Я його бачу, і він стоїть на місці. Так що, напевно, нічого там немає. Але покльовка була. Зараз ми звільнимо. Да, немає, але була покльовка, точно. Клас.
І тут так як ніби була або змістилась. Що на вечір риба жила. Зараз я все перезакину і буду їхати додому. Вудки залишу. Друзі, привіт! Ми з Максом приїхали на ставочок з надією. З надією, що ми вийдемо на кригу. Ночі хороші були. Минулий раз був сантиметр криги. Це було, ну блін, дні чотири назад. І це вночі постійний мінус був. О, клювало, аж вудку скинуло.
Ну. Зараз її ще от доби, от доби попробуй.
Я залишав вудки. Так, ну що ти мені скажеш?
Що, давай.
Та йо-моє.
Що? Ні?
Таке. У битві вудки клювали на поплавок. Але мене більше цікавить те, чи зможу я вийти, чи не зможу.
Цей? Раколовка?
Да.
Гарно.
Ну таке. З одного удару пробивається. Але крига така, бачите, чиста. Має бути крепка. А ти що, Макс, підеш? Зря поїли перед тим, правда? Ні, ну це, це той мінімальний, в якому вже можна ходити. Ну, обережно.
О!
Знімай, знімай, знімай.
Диви, що там є.
Нормально.
Там щось хороше сиділо.
Це подлящик, подлящик, подлящик.
Я думав, він же там.
Підлящик.
А він жде.
А він жде сидить.
Вже не сидить.
Бідний. Вже не сидить, вже втік.
Вже не сидить. Ну він все одно би пішов випускатись.
Ну був.
Падло гачка мені обірвав. Був, був. Класно. Не зря я їх. От я їх випускаю собі в ставок з рибалок привожу для того, щоб зимою е, можна було половити. Ну, бо карасів ловити зимою таке собі задоволення. Важко, рідко і не цікаво. А от підлящик — це вже інша справа.
Що, походив я, трохи посверлив лунок. Таке все-таки тонка крига, але, в принципі, всюди вроді як тримає. Макс вже ловить, а я все ще граю з камерою. Ось така от в мене камера, заліка за дев'ятсот гривень. Чуда від неї я не чекаю. Плюс тут трохи якби грязна вода. Цяцька, коротше. Впевнений, що якби це було чистий воду, чиста водойма, то її би з головою вистачало. Ну, бачите, трохи щось видно. А це в мене дуже грязна вода тут. Но риби я тут не бачу. Йдемо далі. Ой, друзі, вже дивіться, скільки лунок переробили. Не можемо ми знайти ту рибу. Не можемо знайти. Йду, ну я раколовку видовбу. Вона на мілині там валяється. Без шнурка. Зараз попробуємо її видовбити з Максом. Тут, тут більше сокіру треба сюди, не пішню.
Ну тут біля берега.
Та на що я його довбав? Воно дирява.
Ні, ні.
А ну, Макс, перевір глибину. Пів тебе.
Коліно, що там пів мене вже. Ну, посів лунку.
Так, народ. Ну, на кригу я вийшов, постояв на ній, риби ми не бачили, ні в камеру, ні на вудку. Е, вода в мене дуже грязна на ставку, камера це безполезно, хоча я її пробував на річці. Там, де чиста вода, шикарно видно, так що камера мені знадобиться, буду собі рибалити з нею, але не на, не на своєму ставку. А зараз ми вже вон з Максом збираємося, будемо рухати додому. Холодно, вже темніє. Ну а вам, як завжди, дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал і всім пока!